Thanks.
No, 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 no. This I, this you.
А все ж таки чогось не вистачає. Реклами!
myschool нам на тему не хо.
myschool – це про дружбу.
myschool – це про довірливі стосунки між учнями і викладачами.
А я ще чула, що в myschool перший пробний урок безкоштовно.
А я чув, що якщо ти приведеш свого друга і він купить будь-які курси, то ти отримаєш п'ятсот гривень кешем.
Кешем?
Кешем! І взагалі, всі випускники myschool стають мільярдерами.
Став лайк, якщо хочеш стати мільярдером.
Та записуйся в myschool.
Отут, отут.
Ось тут.
Так. Бувай. Ну ладно, окей. Давайте вчитися. Але реклама була nice. М? Правда? М. Тож, як нам сказати, що кава моя, а не я, I coffee? Або як сказати, що кава її, а не she coffee? Для всіх гуманітаріїв і людей з математичним складом розуму повідомляю, що в англійській мові дуже рідко зустрічається логічна цепочка. Тож нам з вами залишається просто запам'ятовувати інформацію, що ми з вами зараз і зробимо. На минулому уроці ми вивчили, що я – це буде I. I, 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 I. Але ж як сказати це моя кава? Моя – це буде my. This is my coffee. Твоя кава. This is your coffee. Його кава. This is his coffee. Її кава. Я вже казала, що це її кава, Андрюш.
Хай буде ще.
This is her coffee. Наша кава. This is our coffee. Їхня кава. This is their coffee. І так, давайте дізнаємось, чи змогли Яна з Максом після нашого уроку розібратися, де ж чия кава.
This is your coffee.
Yes, this is mine coffee.
I like your hat. You are so fat. Oh.
Хотіли зробити комплімент, а вийшло як завжди. Дівчина залишилась незадоволеною, а ви продовжуєте розповідати своїм кентам, які ви класні. Давайте ми з Андрюшею покажемо вам, як робити компліменти англійською мовою. Андрюш, I'm so ugly.
No, Natasha, you are beautiful.
Андрюш, I'm so fat.
No, Natasha, you're so thin.
Андрюш, I'm so cold.
No, Natasha, you are hot.
Андрюш, I'm so old.
No, Natasha, you are young.
Андрюш, I'm so boring.
No, Natasha, you're really interesting
And
and funny.
Андрюш, I'm so stupid.
No, Natasha, you are smart.
І саме так повинно відбуватися. Давайте подивимось, чи вийшло у Макса виправити ситуацію з Яною.
You're so beautiful. You're so funny. You're so interesting.
Записуйтесь в myschool.
点点风雨金色的雨落在窗外，来不开的 see，填补我的状态，Long time no see，什么来着？哇塞，啊嘿，心里喜出望外，面帐别放在心上，人生不出苦难，当然还有。
MySchool – це не про заучування правил або слів. Це про щось інше. Це про дружбу.
Це про відкритість, про зацікавленість, про гордість, підтримку, веселощі, про комфорт. Це про тебе. Ми онлайн-школа англійської мови, якій на тебе не все одно. В myschool ми хочемо стати your friend, щоб ми всі кайфували від уроків. Залітай на безкоштовний пробний урок в myschool. See ya!